Через тиждень після того, як ураган Ієн налетів на півострів Флорида, рятувальні загони з усієї країни проводять там операцію. Це був ураган п'ятої категорії, який буквально спустошив Форт Маєрс. Швидкість вітру сягала двохсот п'ятдесяти кілометрів за годину. Ця команда з Майамі перебувала в епіцентрі лиха, щоб допомагати шукати людей, які залишилися в будинках.
You want to start hitting the ground running as soon as possible.
Треба починати операцію якомога раніше. Ми зазвичай це робимо, коли вітер ураганної сили вже вщухає, залишається невеликий вітер та дощ, але ми вже можемо вийти і почати пошуки.
And that's usually when most of the, the hurricane force winds have already moved out, but you still have some minor winds and rain, but we can still get out there and continue uh, conduct searches.
Загинуло щонайменше вісімдесят п'ять осіб, але офіційну кількість смертей ще не назвали. До урагану ця місцевість була райським місцем із затишними будинками, квітами на задньому дворі та зеленими галявинами. Тепер це зона пошуково-рятувальних операцій. Команди працюють позмінно.
What we have learned is that in that period, getting people out there, it, that increases chances of survival to recognize that people tend to have.
Наш досвід показує, що якщо забрати людей із зони лиха, це значно збільшує їхні шанси на виживання. Днями ми також дізналися, що більшість має запаси їжі на сімдесят дві години.
Утім, руйнування не скрізь критичні, чиїсь будинки майже не постраждали.
Ми тримаємо двері відчиненими всю ніч. Килим трохи намок, ураган мчав сюди, як експрес, але мої двері та вікна стримали більшу частину води. Тут трохи вогко, але нормально.
Для тих, хто втратив усе, поставили табір із мобільними душовими й туалетними кабінками. Форт Маєрс також був відомим своїми чистими піщаними пляжами та бірюзовими водами. Тепер це більше нагадує занедбане місце, усіяне уламками. Багато хто побоюється, що на відновлення можуть піти роки.